Вітаю, друзі! Отже, історія із цим кадропадом, вона підхоплюється, тобто вона виходить на зовсім інший рівень і починається етап апологетики тих чи інших міністрів. Тому що я сьогодні говорив на одному з львівських каналів про те, що нинішній уряд найбільш львівський з усіх в історії. Я так подивився цей весь перелік, починаючи від е, міністра енергетики, ну, закінчуючи міністром Кабінету міністрів і самим прем'єром. Ну, там, там ще Вадим Гутцайт, наприклад. Ну, пішло-поїхало. Верещук чого вартує. Але е, Резников – це такий особливий львів'янин. І Резников, я завжди до нього ставився з великою симпатією, власне, за те, як він спрацював між першим і другим туром під час Помаранчевої революції. Як адвокат, по суті, був одним із тих, хто виграв суду Януковича. І це хороший досвід, тим більше, що він в якомусь завжди був правильному середовищі. Але ця історія із е, закупівлями продуктів харчування, вона справді була шоком певним для суспільства, так як і е, не зроблені правильні висновки із історії з закупівлями бронежилетів. Тут я просто зафіксував, що «Українська правда» дуже швидко кинулася е, рятувати репутацію Олексія Резникова. Ну, тут справді у нас дуже складна ситуація, тому що Резников мусить їхати і на наступний Рамштайн, так би мовити, і комунікувати політично від Міністерства оборони з іншими міністрами оборони. І тепер європейські практики антикорупційні і міністерство нинішнє, воно потрапляє в дуже дивну історію, тому що, наприклад, все одно відбудеться Рамштайн дев'ятий. Все одно нам потрібно співпрацювати з міністрами, але якось так елегантно спробувати відбілити персону Резникова від інших заступників, ну, от кинулась «Українська правда». Вони втулили досить розлогий матеріал.
І ну, відбілювали, відбілювали, відбілювали. Звичайно ж, як традиційна практика українська свідчить, що треба клясти у всьому попередників. І тут вони потягли, звичайно ж, ну, з команди Тарана. Але для того, коли ти відбілюєш одного міністра, то не клянеш попередника міністра, а витягуй когось із його команди, з його, твій заступник влип, витягуй свого заступника. Ну от заступник е, Резникова звільнився. І що придумала «Українська правда»? Вони наклепали досить такий розлогий матеріал. І, в принципі, ну, якщо не копатись в деталях, то за формою він ніби виглядає непогано. Тільки коли ти починаєш копати, там закладено просто, ну, маса всяких пересмикувань. Але найголовніше пересмикування в тому, що вони вчепилися за е, персону е, такого собі Миронюка. Миронюк був заступником міністра, і з його іменем пов'язують закупівлю гаубиць Дана чеських, е, які з великим скрипом е, ця закупівля просувалась, тому що там навішували всіх собак, і тоді було зрозуміло, що в логіці команди Зеленського зразка, наприклад, там дев'ятнадцятого-двадцятого року посилення обороноздатності України було вадою, а не перевагою. Миронюк протягнув цю тему з чеськими гаубицями. Я персонально був критичним до цього, поки не, сам не розібрався, не покопався там в деяких деталях, і виявилося, що це дуже правильна програма, тому що, по суті, ці гаубиці це, це вже нормальне, повноцінне натівське озброєння. Хоча там було, ну, в дискусіях довкола них було багато, знову ж таки, пересмикувань, тому що ну, хтось наполягав, що це сто п'ятдесят два міліметри. Для України це було, по суті, на той час благом, бо Україна мала якісь набої, але там же ж в цьому пакеті були й набої додаткові, і перспективна можливість перейти на калібр сто п'ятдесят п'ять. Тому, ну, але то таке, то, то все було. Е, і е, от згадали, для, яким чином прив'язали Миронюка до цієї історії. Згадали про бронежилети. І вони це все так файнютко, як галичани кажуть, розписують і, і привчають до думки, що е, Миронюк причетний до цих жилетів. Вони, правда, акуратно, тобто їх, журналістів з «Української правди», ніхто не зачепить серйозно, тому що вони це замаскували за фразою, як завжди, можна припустити, ну, ну такі всі звороти, які, в принципі, до судового, ну, до судових розборок навряд чи приведуть. Але вся комічність ситуації, як, як все в Зеленських робиться, в тому, що Миронюк якраз був тою людиною, яка продавила через, ну, через німагу продавила тему будівництва в Туреччині корвета класу Ада, корвета гетьмана, гетьман Мазепа. І перед Днем Незалежності двадцять другого року до Туреччини відбула делегація військово-морських сил України і дружина Зеленського, і вони там урочисто спустили корвет гетьман, гетьман Мазепа на воду. Тобто тепер вони <laughs> виставили Миронюка як людину, причетну до розкрадання півмільярда гривень по бронежилет, по історії з бронежилетами. Тільки цим тлумкам просто не втямки, що департамент озброєнь не має ніякого відношення до департаменту речового забезпечення. Якщо хтось розуміє, як влаштована державна система, то якби Миронюк прийшов до заступника міністра, який курує департамент речового забезпечення, і почав розказувати, що він тут бронежилетів підвалить, йому б просто сказали, що це не твоя пісочниця, вали звідси. Ну, але тільки в армійських термінах. Тобто це називається «застав Богу молитися», тому що е, обляпати чоловіка, який ну, ні сном, ні духом до цього не причетний, тільки через те, що в нього було, був обшук е, е, вже, ну, коли він змінив місце роботи, в нього трапився обшук і в нього знайшли якусь суму грошей. Ну, якщо хтось займається, хто, хтось розуміє, як працює е, сфера е, збройного виробництва, і як там, ну, працюють системи постачань, системи лобіювань. Е, що найголовніше, що Ці всі обшуки, вони були пов'язані не, не з тим, що постачається для Збройних сил України. Врешті-решт, там через суди гроші повернули, які виявили, але виставили Миронюка на сміх, що от він якоїсь баби в Харкові позичив певну суму. Насправді, для, скажімо, роботи із партнерами і постачальниками по дуже багатьох напрямках збройних просто дуже часто гуляє дуже багато кеша. Тому, звичайно, тим, хто всю цю історію роздув, це, це на їхній совісті. Просто вся комедія в тому, що якщо вони обляпали Миронюка, то чому вони забули про те, що цей корвет з його ініціативи фактично був продавлений, і що дружина Зеленського їздила, била там пляшку шампанського об корпус і тому подібне. Адмірали їздили, делегація цілоукраїнська їздила. Цей корвет, в принципі, скоро справді буде добудований. Ну, виглядає це як, ну, або на зло мамі вуха відморожу, або ну, пиляй сук, на яких сидиш приблизно. Тому що відбілити репутацію міністра Резникова за рахунок репутації людини, до якої, в принципі, в тій же Чехії, ще там в, ряд, в ряді європейських країн досить непогане ставлення і ставлення таке, ну, позитивне наскрізно. І хто від цього програв? Ви розумієте, в цій історії програв і Резников. Ну, Миронюк не, не діючий чиновник у складі міністерства, тому воно якось йому зійде. Але ну, навіщо використовувати, скажімо так, некваліфікованих людей для того, щоб е, зробити тонку і відповідальну справу? Ми справді в дуже, ну, от суспільство в дуже складній ситуації. Ми всі все знаємо, що там робиться. Легенд довкола міністерств багато, і я наполя... Міністерство оборони, але я наполягаю, що рано чи пізно повилазять ще всякі схемки.
Там вилізе і роль Шарапова у і ролі місця, так би мовити. Ну і ще багато схем повилазить. Просто якщо за цим стоїть Єрмак, і він хоче якось, ну, переграти ситуацію, бо складність то полягає в тому, що все одно хтось має їхати на наступний Рамштайн, хтось має комунікувати перестановки під час війни, що вони дадуть. Але й не, і не, не чистити міністерство від корупції не можна. Але чистити таким способом і відбілювати репутацію таким способом, як робить це Банкова, це курям насміх. Тому, з одного боку, ми дуже радіємо, що нарешті пішли танки. А я вже говорив, що танки і інше озброєння, воно дуже щільно ув'язується із антикорупційними інтенціями влади. Якщо ви щось робите, якщо ви не затягуєте ці всі цирки, з вами співпрацюють. Якщо ви створюєте просто такі посміхові, ну, посміховиськові ситуації, з вами будуть е, поводитись дуже насторожено. Але ця настороженість рано чи пізно закінчиться тим, що вам просто скажуть, що співпраці в подальшому не буде. Тому, на жаль, суспільство за популізм весь час платить велику ціну. І цей сюжет із спробою відбілити міністра Резникова теж є втратою репутації подальшої і є свідченням, ну, можна сказати, найнижчого інтелектуального рівня функціонерів у нинішній українській владі. Але нам же ж якось треба перемогти цю, цю наволоч, цього агресора. Жертвуючи побільше крові, а може, а може розумом треба перемагати. От, власне, вся проблема, що людей з досвідом і з інтелектом вони відшивають якомога далі, або пробують на їх горбу, так би мовити, в'їхати в рай, але тільки вони опиняються на вищих щаблях, вони просто починають тупо нищити все, що зробили попередники правильно. Єдине, що деякі речі зроблені наскільки правильно, що їх поруйнувати протягом одної каденції навіть гіперпопуліста навряд чи можливо. І в цьому, мабуть, є живучість українського суспільства і воля українців до перемоги. Перемагаймо. Слава Україні! Невігласи нам не перешкодять перемогти, як би вони не старалися.
Ну і традиційне для блогера звернення. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. При змозі ставайте спонсорами каналу. Я бачу вашу допомогу, ваше сприяння. Нагадую, хочемо зробити англомовний контент, англомовний, ну, англомовну частину каналу і, е, скажімо так, по-перше, боротися з оббріхувачами України, а по-друге, доносити правду про українську боротьбу до всіх англомовних середовищ світу. Дякую. Переможемо. Слава Україні!